В прес-центрі інформаційного агентства «Укрінформ» відбулася прес-конференція першого заступника голови Державної прикордонної служби України Павла Шишоліна. У ході зустрічі з представниками мас-медіа розглядалося питання резонансних затримань на державному кордоні та тенденції в тактиці дій порушників кордону, а також результати оперативно-службової діяльності Державної прикордонної служби України у першому кварталі 2013 року. Також Павло Шишолін відповідав на питання журналістів.
Як відомо, уряд прийняв рішення про підняття грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил з 1 квітня. Чи поетапного, чи планується щось подібне, якесь подібне рішення для прикордонників, яка робота ведеться в цьому напрямку?
На жаль, ми не попали в цю постанову, ні ми, ні внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ. Значить, головою служби Миколою Михайловичем Ліпіним вже підписаний відповідний лист на прем'єр-міністра. Ми звернулися до нашого координатора відповідності до нашого сьогодні статусу, до міністра внутрішніх справ з листом для того, щоб нас в тому числі включили в дану постанову, щоб не сталося знову дискримінації в оплаті військовослужбовців. Тобто головою служби прийняті всі вичерпні заходи, що стосуються його компетенції з приводу того, щоб військовослужбовці Державної прикордонної служби отримали відповідне збільшення грошового утримання.
Відразу друге запитання я задам. Міграційна служба хоче вже, ну, планує з 2016 року вже масово видавати біометричні паспорти українцям згідно з розробленим проектом.
Читаю цю інформацію.
Чи при нинішньому фінансуванню зможе Державна прикордонна служба підготувати, ну, в плані забезпечення оснащенням пунктів пропуску і так далі? Дякую.
Це не просто людей підготувати. Це в першу чергу треба мати сучасну техніку, яка буде працювати з тим програмним продуктом, серверним модерним забезпеченням для виконання визначеного завдання. І, повірте мені, моє внутрішнє перечуття говорить про те, що ми виконаємо це завдання, незважаючи навіть на ті моменти, які будуть виникати з точки зору фінансування.
Укрінформ. Скажіть, будь ласка, чи передбачається скорочення у вашій службі в зв'язку з підпорядкуванням МВС? І в зв'язку з цим, чи вбачаєте ви доцільність функціонування прикордонної поліції? Дякую.
Міністр внутрішніх справ до нас не доводилося питання щодо нашого скорочення. Чисельність Державної прикордонної служби визначена законом в межах 50 тисяч чоловік, тому любе зменшення чисельності повинно бути проведено через зміни в чинному законодавстві. Проте ще раз наголошую, така тема на денній повістці не стоїть сьогодні, тому що скоординування діяльності через міністра внутрішніх справ не змінило задачі і завдання і функції Державної прикордонної служби. І що стосується другого питання, Да, прикордонна поліція. Ви розумієте, а що змінить суть? Чи Державна прикордонна служба, чи прикордонна поліція? От що змінить суть? Якщо законом передбачено три задачі нашому відомству: забезпечення недоторканності, захист економічних інтересів виключно морської економічної зони, що прикордонна поліція буде виконувати інші функції, чи ми передамо свої функції, наприклад, охорони зеленого кордону, чи виключно морську економічну зону. Ми можемо передати, тільки хто візьме цю функцію. В Україні немає структури, яка має інфраструктуру морську для того, щоб захищати інтереси 170 миль від берега. Тому ви розумієте, що можна рисувати різні плани поліції, ще якісь там інші структури, але суть не в організаційно-штатних змінах, а суть в завданнях і функціях, яке виконує відомство.